Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжуємо подорож до світу звуків і букв. Ви вже знаєте, що звуки нас оточують повсюди. Їх багато і всі вони різні. Малята, пропоную розім'яти свій голос і язичок. Ми будемо не просто слухати, а й самі будемо озвучувати тваринок. Я показуватиму вам картинку тварини на екрані, а ви скажете, як ця тваринка говорить. Готові? Починаємо. Хто це? А тепер скажіть, як собака говорить? Молодці. Подивіться уважно, хто це? Як він говорить? Прекрасно. А тепер хто це? Пташка, вірно. Який звук вона подає? Чудово. Хто це, малята? А тепер скажіть, як корова говорить? Молодці. Малята, подивіться на екран, що це? Так, це м'ячик. Ой, а що з ним сталося? Хочете дізнатися? Тоді послухайте казочку про нього. У дитячому садочку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Щодня, виходячи на прогулянку, діти забирали його з собою. Та одного разу м'яч підстрибнув дуже-дуже високо. Потім докотився до хвіртки, відскочив убік, перестрибнув через ворота. Дорогою їхала машина. М'яч її не помітив і ненароком підкотився під колеса. Усі діти почули звук м'яча, як щойно лопнув. Фух. Який звук почувся, коли м'яч лопнув? Так, правильно, звук Ф. Покладіть руку до ротика і спробуйте вимовити звук Ф, Ф, Ф. Повітря виходить, але йому заважають губки і зубки. Це перешкода. Тому звук Ф приголосний. Повторіть за мною. Ф, Ф, Ф.
Цей звук на письмі позначає літера Ф. На що вона схожа? Так, на ключ, а може на букву О і на букву І? Послухайте віршик про неї. Буква О та буква І не прості, а циркові. Я докупи їх стулю, букву Ф за мить зроблю. Ось така весела буква Ф. До нас у гості завітала чарівна торбинка. У ній заховалися картинки предметів і тваринок. Наше завдання – знайти серед них ті, у назві яких живе звук Ф. Погляньте, це фламінго. Промовимо разом повільно. Фламінго. Чуємо звук Ф? Так. Слухаємо далі. Телефон. Є звук Ф? Вірно, є. Ведмідь. Є тут звук Ф? Ні, немає. Промовимо разом. Портфель. Є звук Ф? Так, є, молодці. Окуляри. Є звук Ф? Ні, немає. Фрукти. Повторіть за мною. Фрукти. Є звук Ф? Так, є. Фен. Повторіть за мною. Фен. Є звук Ф? Так, є. Лисиця. Є звук Ф? Вірно, немає. Кофта. Є звук Ф? Так, є. Малята, ви чудово впоралися. Ми знайшли багато слів, де живе наш звук Ф. Повторіть ці слова. А зараз, малята, приготуйте, будь ласка, свої зошити і олівці. Зараз ми будемо слухати слова і визначати, де живе звук Ф. Намалюйте у зошити три однакові клітинки. Ось так. Перша клітинка – це початок слова. Друга клітинка – це середина. І третя – кінець. Це наші будиночки для звуків. Слухайте уважно, якщо почуєте звук Ф, намалюйте синій кружечок у тій клітинці, де він звучить.
Фартух. Де чується звук Ф? Правильно, на початку слова. Намалюйте синій кружечок у першій клітинці. Шафа. У якій частині слова чуємо звук Ф? Так, усередині. Малюємо кружечок у другій клітинці. Жираф. Де чується звук Ф? Вірно, в кінці слова. Малюємо синій кружечок у третій клітинці. Ви чудово впоралися, малята. Ви навчилися знаходити, де живе звук Ф на початку, усередині чи в кінці слова. А зараз ми станемо маленькими художниками. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук Ф. Наприклад, слово телефон або фрукти. Чуємо у них звук Ф? Так, він тут є. Ось я намалювала телефон і фрукти, щоб показати, як це може виглядати. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук Ф. І намалюйте його на папері або в зошиті. Можна намалювати улюблений предмет або річ із цим звуком. Після малювання можна показати малюнок батькам. Пропоную ще трішечки пограти. Я говоритиму короткі веселі скоромовки, а ви повторюйте за мною чітко, повільно і виразно. Готові? Сідайте рівненько, усміхніться і слухайте уважно. Фа, фа, фа. Заспівала нота фа. Фе, фе, фе. Всі слова її на фе. Фи, фи, фи. Потім з'їхала на фи. Фі, фі, фі. Всі скривились дружно фі. Фу, фу, фу. Та помов же трішки фу. Отже, малята, нагадую, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву Ф, викладіть її із гудзиків або з камінців. Пригадайте, який звук ми вчили.
Так, звук Ф. Яка буква його позначає? Вірно, буква Ф. Ви сьогодні чудово працювали, були уважні і веселі. Усім дякую за заняття. До нової зустрічі!